Доказовий лікар – це такий, який не відмовляє вас від вакцинації, не призначає підготовку до щеплення у вигляді протиалергічних препаратів, додаткових аналізів чи імунограм, знає, як відрізнити грип від застуди, антибіотиками лікує тільки підтверджену бактеріальну інфекцію, а не ГРВІ чи червоне горло, не рекомендує детокси, чистки печінки, жовчного від шлаків, не радить збивати температуру, якщо вона нижче позначки тридцять вісім – тридцять вісім і п'ять, розповідає про важливість грудного вигодовування, не виписує гомеопатії чи імуностимуляторів для профілактики або щоб підняти імунітет. Знає, що дієта для матері в період лактації не потрібна. Пояснює, що не потрібно для профілактики пити вітаміни цілий рік, а важливо передусім здорово і збалансовано харчуватись. Консультує та скеровує до психолога, психотерапевта за потреби. Не призначає інгаляції розчинами, які для цього не призначені. Призначає виключно ліки з доведеною ефективністю. Лікує паразитарні інфекції тільки на основі лабораторно підтверджених даних або за показами. Вміє пояснити тактику лікування, необхідність того чи іншого призначення зрозумілою мовою.